Ірина Федишн розказала дуже класну історію, якої, до речі, ніхто не знав, але це дуже багато чого показує про те, чому вона так негативно ставиться до цих людей.
А ну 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 ну.
Вона розказала історію про Завадюка, який їй запропонував
Завадюк — це типу чувак, який режисер і продюсер оцих всіх шоу, які на один
один плюс один,
Танці з
плюс один.
відкритий
Ага.
зірками, «Голос країни».
гей.
Так.
А, і він їй запропонував е, піти на «Голос країни», а після того сказав, ти підеш на «Голос країни», вона не хотіла туди йти, каже, я
Так. Як учасниця чи як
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 суддя?
учасниця.
Ага.
учасниця. Вона сказала, я популярна співачка, що гоніте, що самі йдіть.
Угу.
Він каже, Ір, ну треба сходити сюди, а потім через це підеш на танці з зірками. Ми тебе туди засунемо.
Угу.
Сюди тільки сходи. Вона каже, ну, бля, хочу на танці з зірками, піду. Пішла, відпрацювала голос, каже, це був вообще треш, тому що я з голосу їду, е, всі йдуть на репетицію, бля, я йду на концерти, на один, на другий, на третій. А потім, коли вона закінчила, Юрій Горбунов прямо в прямому ефірі «Голосу» сказав, ну що, ми вам сам зараз представляємо першу учасницю танців з зірками, це Іра Федишн.
Так.
Всі такі, клас, Ірка, клас. Проходить час, там, каже, серпень, вже повинні бути репетиції. Вони дзвонять Завадюку, Завадюк трубку не бере.
Ну, вона ж до нього не може погано ставитися до <laughs> ел ге бе те-спільноти через те, що він гей. Він просто вчинив погано як людина.
Так, а що він.
Ну от, і це викладає відпечаток.
І вони, типа, її отак.
Вони і бартанули. Потім, він вже потім.
Вони взяли Оксану Марченко замість е, Федишн.
Ну, слухай, там ще була і Маша Єфросиніна, там не те, що прям замість Федишн. Просто хтось заніс дуже більше бабла, скажімо так. А Федишн треба було брати е- безплатно, да.
Безплатно.
І він сказав, що ну, Ірусяк в цьому році не виходить.
М.
Якщо б в мене був такий випадок, я б теж негативно ставився, я б сказав би, усі пи***и, блядь. Ну і так далі, і тому подібне.